Salut mes amis, c'est moi, Irène. Привіт, друзі, це Ірина знову з вами, і ви на моєму каналі «Французька по поличках». У першому уроці ми вже розглянули неозначений артикль, і це було не випадково. У французькій мові загальні іменники зазвичай вживаються разом з артиклем, і учні часто про них забувають, тому я вирішила почати наше навчання саме з неозначеного артикля. Отже, сьогодні в нас другий урок, і ми з вами поговоримо про множину іменників. Щоб утворити множину іменника, ми маємо до слова додати літеру «с». Артикль я поки опускаю. Була в нас книжка «Livre», одна книжка. Додаємо «с», стало «livre» – книжки. Maison – будинок. Додали «с», «maison» – будинки. На письмі ми бачимо множину, ми бачимо літеру «с», але вимова не змінюється. Livre, livre, maison, maison. Тільки на письмі ми можемо побачити множину, тому що літера «с» не читається. Це основне правило, яке нам треба запам'ятати. І розглянемо сьогодні ще друге правило. Іменники, які вже закінчуються на літеру «s», «x», «z», не змінюють свою форму, але мають значення множини. Порівняйте. Pays, pays – одна країна і багато країн. Prix, prix. Gaz, gaz. Важливо одразу сказати, що просто додати «s» в кінці – це основа, але не всі можливі випадки. У французькій мові є й інші моделі множини, але на цьому етапі нам не потрібно це запам'ятовувати. Сьогодні наша задача лише зрозуміти базову логіку множини. До цих форм ми повернемося трошки пізніше, коли база наша вже буде міцною і сформованою. Отже, з іменником у множині ми розібралися, а що ж відбувається з артиклем? Все так, як і з іменником, артикль також має змінюватися, узгоджуватися. У множині у французькій мові завжди використовується артикль «des». Ми вже його розглядали на минулому уроці. І нам немає значення, який був рід слова в однині. Порівняйте un livre, des livres. Un livre – книжка одна, des livres – багато книжок. Що ми тут змінили? Ми змінили перше артикль, був артикль un чоловічого роду однини, став артикль des множини. Далі une maison, des maisons. Une – це артикль жіночого роду однини, а в множині ми маємо змінити на des. І також в іменнику ми поставили s, щоб узгодити. Une maison, des maisons – будинок, будинки.
Розглянемо й інші приклади. Un garçon – хлопчик. Un – артикль чоловічого роду. Ми маємо його змінити в множину хлопчики des garçons. До іменника garçon поставили еску. І виходить un garçon – один хлопчик, des garçons – багато хлопців. Множина. Візьмемо приклад жіночого роду. Une fleur – квітка. Жіночий рід нам показує артикль une. Щоб сказати квіти, нам потрібно une змінити на des артикль у множині, так? І до слова квітка fleur додати s. І буде une fleur, des fleurs. Ще раз нагадую, що s в кінці слова не читається у французькій мові, тому вимова буде однакова для іменника fleur, fleur. Але артикль une змінили на des. Як бачите, саме артикль des одразу показує нам, що слово стоїть у множині. Давайте підсумуємо все, що ми сьогодні вивчили, і нам потрібно запам'ятати лише три речі. Перше. Множина у французькій мові часто утворюється за допомогою «s». Просто ставимо букву «s» в кінці іменника. Друге. Є слова, які не змінюються у множині. Вони закінчуються на S, X, Z і не змінюють свою форму. В однині і в множині буде однакова форма. Третє. Артикль «des» використовується для обох родів у множині. Неважливо, чи це чоловічий рід, чи жіночий рід, завжди буде «des», якщо ми говоримо про неозначені артиклі. Це основні базові правила множини, яких нам більш ніж достатньо для початку. Інші правила та винятки ми будемо розбирати трошки пізніше, коли з'явиться більше мовного контексту. А зараз ми з вами трошки потренуємося, щоб я впевнилася і ви впевнилися, що все ми вивчили, все ми розібрали. Виконаємо першу вправу, завдання поставити слова у множину. Перше слово un chat – кіт. Я почекаю. Молодці, буде des chats. Міняємо артикль, до іменника додаємо літеру «с». Наступне слово une pomme – одне яблуко. Чекаю, поки ви створите множину. Правильно, des pommes. Нам потрібно une змінити на des, артикль змінити на множину, і до слова pomme поставити літеру «s». Наступне un citron – лимон. Des citrons – супер! Un змінили на des і до іменника citron поставили літеру «s». Наступне слово un stylo – ручка.
Молодці, des stylos. Правильно, un змінили на des і до іменника stylo додали s. Наступне un tapis – коврик. Так, закінчується на s. Подивіться, значить, що має бути? Чи можемо ми ще одну s ставити? Ні, не можемо. Нам треба тільки змінити артикль des tapis. S у слові tapis не потрібно ставити. Наступне слово un nez – ніс. Закінчується на Z. Це означає, що S ставити нам не потрібно, і ми змінюємо лише артикль des nez – носи. Так, наступне слово un prix – приз. Як ми скажемо призи, уважно, закінчується на X. Це означає, що S-ку нам ставити не потрібно. Des prix. Супер! Молодці! Наступна вправа: нам потрібно розподілити слова у дві колонки. Перша колонка – однина, друга колонка – множина. Давайте подивимося на ці слова. Un chat, des maisons, une table, des fleurs, un café, des frères, une pomme, des tapis. Даю вам час, щоб розподілити. І давайте перевіряти. Однина. Un chat, une table, un café, une pomme. Друга колонка – множина. Des maisons, des fleurs, des frères, des tapis. Чудово! Ми з вами виконали всі вправи, і тепер ми знаємо, як утворювати множину іменників. У наступному уроці ми поговоримо про рід іменників і як перестати вгадувати навмання і плутати роди. На сьогодні все. Дякую вам і мені за урок. Побачимось через тиждень. А плюс! До зустрічі!